Доброго дня, друзі! В огляді три будинка на продаж. Продається будинок загальною площею 45 квадратних метрів, всередині 4 кімнати, для користування залишаються меблі. Опалення пічне. На території ділянки є господарчі приміщення, город, який займає 15 соток, і садок з посадженими деревами. Загальна площа ділянки 25 соток. Територія огороджена металопрофільним парканом. Ціна дому 4,5 тисяч євро. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Удріївці Хмельницької області. Продається цегляний будинок загальною площею 88 квадратних метрів. Із комунікацій електрика, підключено газ, на подвір'ї скважина. Опалення в хатинці індивідуальне газове. На території ділянки є гараж, літня кухня та інші підсобні приміщення. Територія ділянки 25 соток. Ціна хатинки 6,5 тисяч доларів. Продається в селі Карасиха Шепетівського району Хмельницької області. Ось такий будинок вартістю лише 3 тисячі доларів продається в селищі Мошорине Кіровоградської області. В хаті 4 кімнати, із комунікації електрика, газ, опалення індивідуальне газове. Поставлені металопластикові вікна. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. На подвір'ї підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 25 соток. Всі посилання на оголошення власників в описі під відео. Продаж без комісій.